Всім привіт! Вітаю вас на каналі Магазин на дивані. Сьогодні запрошую разом зі мною відвідати Sinsay. Покажу вам літні новинки, товари для саду та асортимент штучних квітів. Буду щиро вдячна вам за підписку на мій канал, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Тут дуже великий відділ для дому. Є товари для саду. Давайте подивимось. Ось такі інструменти, лопатки сто дев'ятнадцять гривень, металеві з дерев'яною ручкою, є в різних кольорах, однотонні за сімдесят дев'ять гривень, грабельки сімдесят дев'ять гривень. Є в рожевому кольорі та в зеленому і грабельки, і лопатка. Є ще ось такі грабельки з лопаткою по сімдесят дев'ять гривень. Теж в двох кольорах, в рожевому, в зеленому. Ось такий набір коштує сто сорок дев'ять гривень. Це щось пластикове. Аксесуар для саду сорок дев'ять гривень. Не розумію, для чого це. Ще ось такий дерев'яний за сто сорок дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень. На упаковці написано садовий інструмент. Я не знаю, для чого це. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях. Мотузки по п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі, такі. Так, це... Ага, дивіться. Такий килимок, на якому можна пересаджувати квіти. І щоб не смітити в квартирі, то все буде на килимку, і потім можна витрусити в смітник і все. Є ось такий в смужку килимок сто шістдесят дев'ять гривень. І є в квіточку. Паркан ось такий, дивіться, двісті сімдесят гривень, двісті вісімдесят сантиметрів, десять деталей тут. Ось така полиця для квітів вартістю дев'ятсот гривень. Ось розміри. Полиця дерев'яна, стелаж є в чорному кольорі, така сама вартість, і є ще ось такий варіант за дев'ятсот гривень, ось розміри. І теж є в чорному кольорі, і є ще ось такий. Вони всі в одну ціну.
Кашпо для квітів підвісне. Вартість чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Є гачки, за які можна підвісити. Ой, дивіться, який кошик гарний. Кошик для саду. Можна висадити квіти в нього, зробити якусь гарну композицію. двісті шістдесят дев'ять гривень ціна такого кошика. Відро для сміття зараз зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень. Ось розміри. І ось так виглядає в складеному виді. Лійки сто дев'ятнадцять гривень ось така. Носик металевий, сама лійка пластикова. Є ще прозора і чорного кольору, але напівпрозора. Є ось така лійка сімдесят дев'ять гривень у вигляді динозавра. Ось такі кульки для поливу сто дев'ятнадцять гривень в наборі. Дві кульки. Глечик металевий чорного кольору. сто дев'ятнадцять гривень коштує такий глечик металевий. Лійки ось такі пластикові, бежевого кольору, фісташкового. І вартість сімдесят дев'ять гривень. Є ще ось такий варіант бежевого та рожевого кольору. Такі легенькі, за сто дев'ятнадцять гривень. Різні тримачі для квітів сімдесят дев'ять гривень. Ось такий складний. Цей у вигляді листочка теж сімдесят дев'ять, металевий, цей пластиковий.
сто дев'ятнадцять гривень.
Ось такий п'ятдесят дев'ять гривень металевий. Є в зеленому кольорі. Ага, це чорний з метеликом, теж металевий. І ціна сімдесят дев'ять гривень. Ось такий тримач довгий, сімдесят дев'ять гривень, пластиковий. Так, це, я так розумію, для комах сто сорок дев'ять гривень ціна. Ось ще є будиночки для комах сто дев'ятнадцять гривень, дерев'яні. Ось такий сто шістдесят дев'ять і за двісті дев'ятнадцять керамічний.
Ага, є ще пластикові. І за сто шістдесят дев'ять ось такі годівнички. Але тут такий добротний пластик. Горщик чорного кольору на підставці триста тридцять дев'ять гривень. Він металевий. Є фігурки садові, такі качечки сто шістдесят дев'ять гривень більшого розміру і меншого сто сорок дев'ять гривень. Їжачки, дивіться, які гарні, сто дев'ятнадцять, такий з грибочком теж сто дев'ятнадцять. Зараз, до речі, діє знижка десять відсотків з додатком Sinsay на всі товари для дому. Ось такі гномики сто шістдесят дев'ять гривень. Ці в таку саму ціну. Ось ще годівничка для комах двісті дев'ятнадцять гривень. Такий гномик двісті дев'ятнадцять. І є набір три фігурки, три їжачки в комплекті. Вартість триста тридцять дев'ять гривень. Ось така миска, є дірочки, скажімо так, друшляк сто сорок дев'ять гривень. Дуже зручні такі речі. Але я не знаю, чого вони <laughs> у відділі саду. Мені здається, в кухні саме те, що треба. Підставки під квіти на колесах, дерев'яні, є в чорному кольорі. Давайте я дістану. Ось такі. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Колесика можна зафіксувати, щоб вони не їздили. І є в коричневому кольорі. Ось такий яскравий, з рудим відтінком. Так, дивіться, є пластикова ось така плиточка. Можна на балкон доріжку зробити в саду. Набір з чотирьох штук. Ось розміри. І ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
Є в сірому кольорі і в такому коричневому. Парканчик для квітів в зеленому кольорі. Ось розміри. І ціна двісті дев'ятнадцять гривень, зелений та коричневий колір. Горщики під бетон. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Ось так виглядають ці горщики. Є ще ніжки. Чорного кольору є та сірого. І є ще в білому кольорі такий самий горщик. Ось такі підвісні кашпо в чотирьох кольорах: чорний, коричневий, світло-коричневий і білого кольору двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось так вони виглядають. Ось такі є кашпо сто шістдесят дев'ять гривень, двісті дев'ятнадцять такої форми. Є ось такі у вигляді відерця в бежевому та в зеленому фісташковому кольорі. Ціна, якісь цінники тут незручні. Ось розміри вказані. А ціна зараз, зараз. Дивіться, аж всередині цінники сто сорок дев'ять гривень. Не дуже зручно. триста тридцять дев'ять гривень ось такі плетені кашпо. І є ще підвісні ось такі варіанти. Довгі сто шістдесят дев'ять гривень. Є в зеленому кольорі, в чорному та в бежевому. І є ось такі кругленькі за сто дев'ятнадцять. Теж в трьох кольорах. Ось такі пледи для пікніку. На ціннику написано, що це пледи. Вони розкладаються. Ціна п'ятсот дев'ятнадцять гривень в складеному вигляді як сумочки. Є ось такі за триста тридцять дев'ять гривень смужку. Ось такі за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Рожеві в смужку триста тридцять дев'ять і є за шістсот п'ятдесят дев'ять в квіточки.
І тут розмір двісті на сто п'ятдесят сантиметрів великого розміру. Така щільна тканина. Є ще ось такі доріжки для саду, дерев'яні. Ну, звісно, що їх можна використовувати і на балконі, на терасі. В комплекті чотири штучки, чотири елементи. Ось розміри. І ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Хороша ціна. Є ще ось такий варіант пластиковий, сірого кольору за двісті шістдесят дев'ять гривень. Ось так буде виглядати доріжка. І ось такі розміри. Ось такі підвісні тримачі для горщиків, для квітів. В чорному кольорі, є в білому. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Вони металеві. Є маленькі горщики під бетон. Вони вже без ніжок ідуть, чорного та сірого кольору. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень всього-навсього. Такі симпатичні. Є ось такі рифлені рожевого кольору сто сорок дев'ять гривень та бежевого кольору. Легенькі. Ось такий горщик великий. Коштує сто сорок дев'ять гривень всього-навсього. Є довгий ось такий зелений. Він подвійний. І ціна триста тридцять дев'ять гривень. Є горщик на ніжках меншого розміру, вартістю двісті дев'ятнадцять гривень. В сірому кольорі теж є. Ага, це такий чорний, як і білий горщик. Є ще довгі ось такі. Цей такого самого розміру, як і зелений. І ціна така сама, триста тридцять дев'ять гривень. І є великий. Ось зараз. п'ятсот дев'ятнадцять гривень великий. Ось такий. Є садові стільці. Можна їх брати на природу, на пляж. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий. Ось так він виглядає і розміри, ви бачите. Є такого плану. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень.
І виглядає він ось так. Чорний з бежевим і є білий з зеленим, такий самий. І, до речі, ось такий стілець є ще в іншому кольорі. Чорний з бежевим, підлокітники такі дерев'яні, килимки у вигляді трави двісті на п'ятдесят сантиметрів розмір і ціна триста тридцять дев'ять гривень. І є ще ось такий варіант. Ось таке яскраве освітлення, що телефон трохи сходить з розуму, тому вибачайте. Ціна такого великого п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така травка тут. І розмір двісті на сімдесят п'ять сантиметрів. Є ще варіанти килимків, щоб стелити їх на землю. Дивіться, є ось такий круглий у вигляді кавуна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, діаметр сто сорок п'ять сантиметрів. Є ось такий з подушкою. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, розмір сто шістдесят на вісімдесят шість сантиметрів. Є ось такий термо фольгований в смужку. Така приємна тут тканина, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І розміри сто сімдесят на двісті сантиметрів. Маленькі є ось такі по сто дев'ятнадцять гривень, шістдесят п'ять на шістдесят п'ять сантиметрів розмір є в двох кольорах з квітами, з фруктами, ягодами. Кошики, дивіться, ось такі вони складаються компактно, а в розкладеному виглядають ось так. Вони термо, всередині фольговані, і ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось розміри, полунички такі. І є ось такий кошик з плетеними ручками на пікнік. Ось розміри, вишеньки намальовані.
Є в смужку фольговані, але тут ручки вже зроблені з тканини <clears throat> і меншого розміру. Ось розмір, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Є ще, ага, це так. Є ще сумочка ось така за триста тридцять дев'ять гривень, але вона вже не фольгована. Є ще кошик ось такий в смужку. Він трохи меншого розміру, ніж цей в полунички. І його ціна, зараз я подивлюсь, триста вісімдесят дев'ять гривень. І ось розміри. Так, це теж пледики. За чотириста п'ятдесят дев'ять гривень складаються в мішечок, є різні кольори. Розмір дев'яносто на сто вісімдесят сантиметрів. Є великий вибір штучних квітів. Давайте покажу, які є. сто шістдесят дев'ять гривень ось такі довгі ромашки. Довжина сто п'ятдесят сантиметрів. Ось такі півонії. Це букетики, дивіться, є рожеві двісті шістдесят дев'ять гривень. І є в білому кольорі. Ціна така сама. Ой, дивіться, які маленькі композиції з квітів у вазочці. Дуже гарно. сто шістдесят дев'ять гривень коштує така композиція. Є ще ось такий варіант в таку саму вартість. Вартість вказана з вазочкою. двісті дев'ятнадцять гривень ось такі квіти. Набір з квітів білого, рожевого, бускового кольорів. І є по сто дев'ятнадцять. Ось такі, вони довгі, довжина двісті тридцять п'ять сантиметрів. Ось такі квіти, віночки триста тридцять дев'ять гривень. Є ось такі квіточки сто шістдесят дев'ять гривень. Ці я вам показувала чи ні?
сто шістдесят дев'ять гривень. Є блідорожевого кольору, яскраво рожевого. Орхідеї сто дев'ятнадцять, сто шістдесят дев'ять такий букетик в рожевому та в білому кольорах. Такі гілочки коштують сто дев'ятнадцять гривень. Є ще в білому кольорі гілочки. Ось такі рожеві, блакитні гілочки. І їх вартість сто дев'ятнадцять. Гортензії, дивіться, сто дев'ятнадцять гривень. Пишні такі штучні квіти. Є в різних кольорах. І ціна сто дев'ятнадцять гривень за гілочку. Ось такий букет сто сорок дев'ять. Ось така гілочка півоній, такі симпатичні, сто сорок дев'ять гривень за штуку. Дивіться, є ще ось такі сто шістдесят дев'ять в жовтому та в рожевому кольорах. Це, напевно, деревовидний піон. Ой, гортензії є ще в рожевому та в бусковому кольорах. Ось такі сто дев'ятнадцять в горщику, сто сорок дев'ять такі. Будда сто сорок дев'ять, а така голова коштує сто дев'ятнадцять гривень. Яка гарна полунична колекція літня. Я вже в одному з відео показувала, але там був не такий вибір, тому ще раз покажу. Скатертина триста вісімдесят гривень, триста вісімдесят дев'ять гривень. Поліестер сто сорок на двісті двадцять сантиметрів. Є ось така сто сорок на сто вісімдесят за триста тридцять дев'ять гривень. Так, триста тридцять дев'ять гривень. Ось такі килимки.
Чашечки скляні, але легенькі, сто сорок дев'ять гривень. Ось така керамічна сто вісімдесят дев'ять гривень. Це набір для спецій, для солі та перцю. І ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Так, це формочки для морозива у вигляді полуничок сто дев'ятнадцять гривень. чотири формочки в наборі. Ось така чашечка сто сорок дев'ять гривень. Тарілочки з полуничками дев'яносто дев'ять гривень. Є ось така ємність, дивіться, для фруктів, точніше для ягідок. А ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Така тарілочка у вигляді полунички коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Є мисочки з полуничками за дев'яносто дев'ять гривень. Вазочка у вигляді полунички двісті дев'ятнадцять гривень. Горщик для квітів, або можна просто як блюдо для зберігання двісті дев'ятнадцять гривень. Таця сімдесят дев'ять гривень. Ось така пластикова тарілочка на підставці двісті шістдесят дев'ять гривень. Органайзер для столових приборів у вигляді полунички сто дев'ятнадцять гривень. І така мисочка з друшляком, теж у вигляді полуниці сто шістдесят дев'ять гривень. Набір ємностей з кришечками в наборі п'ять штук. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Картинки сто сорок дев'ять, подушка двісті дев'ятнадцять і пледики сто сорок дев'ять гривень. Ось такий дуже легенький, тоненький, з поліестеру. І подушка на стілець двісті дев'ятнадцять гривень на зав'язочках в полуничку. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного настрою та вдалих покупок.